Жіноча футбольна команда з Одеси на найвідомішому у світі вуличному екрані у Нью-Йорку. На Таймс-сквер показали відео в підтримку українського жіночого спорту. На відео учасниці команди «Сістерс», серед них представниці різних міст України.
Я при- пере- переїхала з Херсонської області, а саме з лівого берегу, ну, з Олешківського району. Е, Переїхала, коли вже почалась війна. Е, Я переїхала сюди до брата, ну, він мене забрав. Е, Грала за Маріуполь, і так вийшло, що подзвонила до мене Оля і за- запропонувала грати в Одесі.
До складу команди також приєдналися гравчині з Португалії, Франції та інших країн. Разом спортсменки щоденно тренуються, щоб потрапити у вищу лігу, каже головний тренер команди.
Ми зіграли шість матчів. Всі перемогли. У всіх матчах ми заробили три очки, забили загалом шістдесят три м'ячі та один пропустили. І також ми зараз на першому місці в нашій групі.
Євген Додурич додає, одна з основних цілей команди – допомога Збройним силам України. З кожного матчу «Сістерс» переводять кошти на потреби армії. Також запустили благодійний проєкт, який підтримали й інші футбольні клуби.
Перед кожним матчем ми займаємось благодійністю, і кожен матч ми віддаємо, да, до фондів крупну суму і зробили е, такий цікавий проєкт, як стадіон. Е, продали е, дуже багато квитків, там десь в районі двісті тисяч гривень ми віддали на підтримку Збройним силам України.
В планах у керівництва клубу створити дитячу спортивну академію нового покоління, а також продовжувати розвивати жіночий футбол. Дар'я Стойкова, Віктор Добринін, Перший міський.